Контроль плавучості є однією з навичок, якою дайвер повинен володіти в досконалості. Тому ця вправа, яку ви бачите, вона має назву «Маятник», дає можливість юним гуртківцям зрозуміти, що таке нейтральна плавучість і якою вона повинна бути. Коли дайвер робить вдох і набирає повні легені повітря, він спливає на видохі, повертається в ісходне положення. Це дає можливість зрозуміти, як можна керувати плавучістю за допомогою своїх легень. Набране повітря в легені і є тим інструментом, який дає можливість регулювати плавучість, так також глибину в процесі занурення. Якщо ви хочете записати свою дитину до гуртка, у вас є така можливість. Слідуючий навчальний рік починається з вересня, але вже зараз ви можете записатись, зайдя на сайт грані крапка ін крапка юа, знайти в меню кнопку «Записатись до гуртка» і заповнити анкету, яка потім буде переслана мені. Якщо треба якась консультація, телефонуйте плюс три вісім нуль п'ятдесят чотири вісім сім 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 три дев'ять. Навчання в гуртку безкоштовне, тому поспішайте, будемо раді бачити. Бажано, щоб вік дитини був десь від дванадцяти років, бо більш юним дайверам буде важкувато проходити теорію, і треба краще почекати, щоб геть не відбити бажання дитини займатися зануреннями під воду і побачити всі красоти океану.